Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
12 вересня в Теологічному інституті імені святого Йосипа Більчевського в Брюховичах відбувся інавгураційний симпозіум під назвою «Історія, спадщина і місія: від Блаженного Якова Стрепи до», присвячений 650-й річниці існування Львівської Галицької митрополії. На початку запрошених із Польщі та України науковців та присутніх слухачів привітав директор інституту отець доктор Яцек Уліяш, зокрема привітав присутнього архієпископа Львівського митрополита Мечислава Мокшицького, професорів та викладачів семінарії та інституту. Виступали з рефератами. Отець доктор Яцек ВАЛІГУРА розкрив тему Римсько-католицького катедрального храму у Галичі. Отець доктор хабілітований Славомір Забраняк, професор із Жешувського університету і професор Теологічного інституту у Львові, розповів про отця Яна Длугоша, призначеного львівським архієпископом. Єпископ Мар'ян Бучек із Харківсько-Запорізької дієцезії підготував реферат на тему архієпископ Євгеній Базяк, митрополит Львівський, єпископ-вигнанець. Виступ доктора Любов Дердзяк була присвячена догматичним аспектам у пастирських посланнях святого Йосипа Більчевського. Отець доктор габілітований Казимір Мікуцький розкрив постать філософа кардинала Мар'яна Яворського. На завершення львівський митрополит подякував усім лекторам та учасникам за активну участь та вшанування пам'яті святих священників Львівської архідієцезії.
Тиждень тому ми це відсвяткували цей ювілей з легатом папи, кардиналом Крешенціо Сепе. Дякували Господу за цих місіонерів, які прибули на цю землю, за те, що передали нам віру, що ми є тепер спадкоємцями цієї віри, і також просили про дальше благословення на зростання віри, святості для нас самих, і щоб ми вкладали також цю віру, любов і будували Боже Царство тут на землі.